Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як влада хоче перезапускати Бюро економічної безпеки. І, до речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію подкасту. Там ми також поговорили про законопроєкт щодо посмертного батьківства та хто з вимушених переселенців продовжить отримати виплати від держави. Ніколи не було, і от знову, Оксано, Кабмін зареєстрував новий законопроєкт, який має перезапустити Бюро економічної безпеки. І взагалі тут навіть два законопроєкти, які стосуються роботи БЕБ, ми про них сьогодні згадаємо. Тим, хто не дуже в темі, я нагадаю, що БЕБ створили у 2021-му, і воно мало протидіяти економічній злочинності. Фактично воно перейняло на себе функції тогочасних податкової міліції та відповідного департаменту СБУ, які славили своїм тиском на бізнес. Наші постійні слухачі знають, що ми критикуємо і БЕБ, і всі спроби перезапуску цієї інституції. І не тільки ми, а, наприклад, Єврокомісія, яка згадувала про БЕБ у своїх висновках минулого року. Ми вважаємо цей орган неефективним. Оксано, а чим ми міряємо цю неефективність і в чому мала би виражатись ефективність?
Один з перших подкастів, який я записувала з тобою, це було в березні минулого року, і пам'ятаю, це був проект про БЕБ, і ти казала: БЕБ, ну це так нудно, ну що ж там говорити, а бачиш, як виявилось, пройшов рік і досі є про що говорити.
Про те саме, спойлер.
Спойлер, справді, про те саме. Про неефективність можна оцінювати двома шляхами. Перший шлях – це ми можемо згадати рішення РНБО недавнє і відповідний указ президента про те, що президент дав доручення Кабміну зареєструвати законопроєкт про вдосконалення роботи БЕБ. Так як треба вдосконалювати роботу, значить є питання, а які питання? Але ми можемо подивитись на цифри, і цифри є. Зокрема, був звіт ТСК щодо діяльності БЕБ, і в звіті ТСК за травень 2023 року вказано, що станом на кінець 2022-го БЕБ мало лише 683 працівники з 4 тисяч можливих, тобто дуже велике недоукомплектування.
Ого, дуже велике.
З тих 60% штату раніше працювали в податковій міліції або в фіскальній службі. І це, типу, суперечить ідеї утворення БЕБ з оновленим складом слідчих, новими кадрами і так далі. <laughs> Щодо результативності роботи, то цифри дуже цікаві. Лише 9% кримінальних проваджень були повідомлені про підозру, і лише <laughs> в 2% вони були направлені до суду.
Це цифри станом на травень 2023 року, але з того часу суттєво нічого не змінилося.
Тобто, що є БЕБ, що нема, воно нічого не змінює.
Насправді так.
Я читала статтю на «Дзеркалі тижня», її написав Олександр Лємєнов, і пише, що перезапуск БЕБ – це листочок подорожника на розбитому колінці бізнесу. Мені дуже сподобалось це формулювання. Він виділяє три основні речі, які треба закласти в закон про бюро. Це конкурсна комісія, де буде переважати голос міжнародних експертів, прозора процедура відбору директора і повноцінна атестація всіх співробітників. Чи ти з цим згодна і чи в цьому законопроекті, про який ми сьогодні говоримо, враховані ці речі?
Я концептуально не згодна з тим, що ми можемо якось і якісь процедури, вони здатні перезапустити роботу БЕБ так, щоб це став ефективний орган.
Можемо зупиняти подкаст на цьому моменті. <laughs> Треба просто забрати БЕБ з системи влади.
Ну, от приблизно так. В цьому законопроєкті, звичайно, встановлюється новий порядок відбору директора, там конкурсна комісія, 3 особи від Кабміну, 4 особи від представників міжнародних організацій профільних. Там є як рішення конкурсної комісії вважається ухваленим і так далі. Але, як на мене, ті всі заходи, які пропонуються, <laughs> вони суттєво не змінять роботу органу. Наприклад, пропонується переатестація про те, що заступники директора вони мають її пройти після набрання чинності законом, а працівники, які призначені на посаду до набрання чинності законом протягом року після скасування або припинення воєнного стану.
Ого.
Але, як на мене, тут про переатестацію є ще одне питання, тобто орган створений у 2021 році, зараз тільки початок 2024-го, і в нас вже є потреба проводити переатестацію. То яким чином писався цей закон так, <laughs> що вже є потреба це робити?
І якщо ти кажеш, що нам не треба БЕБ, то хто має протидіяти економічній злочинності?
Нам потрібна взагалі нормальна правоохоронна система, нормальні суди, тобто це комплексна проблема. Як на мене, мені дуже не подобається оця концепція, давайте ми створимо ще один якийсь орган, який от візьме і поборить всю корупцію. Це так не працює. Коли вся система корумпована, то один антикорупційний орган не корумпований її не змінить. Давайте будемо чесні.
Тобто, фактично, в ідеальній картині світу Оксани Заболотної ми просто позбуваємося БЕБ і не робимо такої інституції.
Так, але БЕБ можна загалом реорганізувати в Бюро фінансової безпеки, яка буде займатися виключно питаннями загроз і зловживань в сфері фінансів, а не всієї економіки держави. Тому що під поняттям «вся економіка держави» ми маємо на увазі від найбільших підприємств до малих підприємців. Це не окей, що один орган це все контролює.
Давай поговоримо ще про один законопроект, який стосується вже безпосередньо того, що детективи БЕБ можуть і не можуть робити.
І, зокрема, для мене найцікавіше в цьому законопроєкті було, що БЕБ хочуть віддати справи щодо контрабанди культурних цінностей, зброї, наркотиків і фальсифікованих лікарських засобів. Як нам до цього ставитись?
По-перше, давай подумаємо, як нам ставитись до того, що уряд зареєстрував два законопроєкти, хоча в попередніх спробах перезапуску БЕБ був завжди один законопроєкт. Це зробили з дуже простою метою.
Щось та й підтримують?
Ні, для того, щоб зміни до Кримінального процесуального кодексу розглядались в комітеті з питань правоохоронної діяльності. А основний закон, яким вносяться зміни в закон про БЕБ, розглядався комітетом з питань фінансів, податків і митної політики. Отже, щодо розширення підслідності БЕБ на контрабанду культурних цінностей, зброї, наркотиків і фальсифікованих лікарських засобів, як на мене, це взагалі не виправдано і не відповідає ролі БЕБ в системі протидії злочинності. Такі злочини, вони куди більше пов'язані з організованою транскордонною злочинністю, аніж суто з економічною злочинністю. Тобто це таке нагрібання повноважень і концентрація ще більша цієї влади.
Все інше, що я бачила в цьому законопроєкті, мені здається, дуже технічно процесуальним, тому я не вчитувалась навіть в твій дайджест <laughs> саме в цій частині, але, можливо, я пропустила щось важливе, що нам треба знати про це рішення.
В цьому законопроєкті є справді кілька процесуальних речей. По-перше, в кримінальних провадженнях, яких розслідує БЕБ, виконання ухвал слідчого судді про доступ до речей і документів підприємства або про обшук можливий лише за участі в такому заході представника Ради бізнес-омбудсмена. Як на мене, трішки маразматична норма, але якщо Рада бізнес-омбудсмена не проти, окей. Також в цьому законопроєкті забороняється іншим правоохоронним органам реєструвати кримінальні провадження, які підслідні БЕБ, а натомість зобов'язує інші органи впродовж 24 годин після того, як вони отримують повідомлення про такі кримінальні правопорушення, передавати їх до БЕБ. Якщо все ж таки вони зареєструють, то прокурор має передати цю справу до Бюро економічної безпеки. Ця норма, вона загалом порушує загальний строк в 24 години, встановлений для реєстрації повідомлень про кримінальне правопорушення, оскільки передання оцього повідомлення, воно може займати 48 годин.
Як ти глобально оцінюєш цей законопроєкт? Чи теж, ну, типу, ми не говоримо, ми не оцінюємо його, того що БЕБ, в принципі, не має існувати в такому вигляді?
Його не можна оцінювати окремо, його не можна оцінювати відірвано від основного законопроєкту щодо вдосконалення роботи БЕБ. Є, наприклад, остання заява Ради бізнесу, до якої входить 113 бізнес-асоціацій різних секторів економіки, і вони негативно оцінюють цей законопроєкт, тому що він ні не перезавантажує відомство, ні не має конкурсної комісії, де є переважний голос міжнародних експертів.
Немає нормальної переатестації працівників БЕБ, механізму звільнення недоброчесних співробітників і так далі. Але, як на мене, жоден, навіть найідеальніший законопроєкт про перезапуск роботи БЕБ не зробить БЕБ нормальним органом.